Продовжую читати коментарі. Вчора знімала відео свій обід на білковому дні і забула його й викласти. Так що пізніше, якщо знову не забуду, побачите, що я вчора їла на обід. Так. Ну, це сьогодні мій другий білковий день, то від вчорашнього він відрізняється кардинально. Я з вами говорила, тоді каву випила, тоді пішла оця пачечка кисломолочного сиру 180 грам, з'їла з цукрозамінником. Зараз уже початок другої дня. В мене все прекрасно. Голоду немає, думок про їжу немає, не так, як було це вчора. Я вчора це тільки поїла, навіть 2 години не пройшло, я вже думаю, а що я буду їсти. І оце отак було цілий день. Двічі вчора їла салат, двічі їла кисломолочний сир і двічі їла оці, що я купувала спинки курячі варила. Їх було 6 штук на кілограм. Ото я їх за 2 прийоми з'їла. Це як порахувати, я вчора 6 разів їла. Здуріти можна. А бачите, а вага все рівно ж, хай та, що після фруктів набралася, да? Все рівно ж хоч вона трішки зійшла. І те вже приємно. Так, Мар'яна, добрий день, не зважайте на таких людей, їм лише пакостити, не бояться Бога, ціле життя грішать, а потім хочуть легко вмерти. Вам здоров'я та миру так тримати. Дякую, що ви є. Щиро вам дякую за підтримку. Щиро дякую. Ната, дякую, Яночка. Щиро вам дякую, щиро дякую, дівчатка. Так, Світлана, овочі тушковані – це вже вуглевод. Ну, але вони ж і сирі також там є вуглевод. Просто коли вони тушкуються, там водичка випаровується, розумієте, там уже концентрація більша виходить, така вже вуглеводна. Чому я говорю, на білковому дні краще вибрати свіжі овочі. Я пам'ятаю, це ще в мене в травні було, коли я також вирішила зробити 2 такі білкові дні. У мене була капуста пекінська. Салатом я її не робила, я її просто повідривала листя, в мене було зварене м'ясо. Капусти листя нарвала, помила, трішки-трішки присолила і ото просто їла цей пекінський капусти листочок. Так було, так. Це ще й клітковина, коренеплоди тушковані більш крохмальні, тому їх дозовано їсти, а всі види капусти зеленю, томати можна багато їсти. Контролювати додавання жирів. Так, все вірно. Тетяна. Ой, багато, довго рахуватиму, багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Всім щиро дякую за підтримку, за любий коментар, за увагу, за лайк. За все дякую. Просто дякую. Так. Яночка, а ви б не могли випускати відео тільки з питаннями або з результатами людей, які діляться? А то включаєш відео і в ньому ви розповідаєте і вираховуєте серця, скільки сердець. Ми ж самі можемо все це бачити в чатах. А мені приємно почитати. Знаєте, от приємно зайти і почитати. Провести отак свій час. Просто приємно. Я ж говорила, канал у мене не для того, щоб там поназбирувати кучу людей. Не для того, щоб заробити на цьому якісь кошти. Цілі в мене такої немає. У мене ціль була одна. Просто заходити і ділитися своїм результатом. Як я говорю, просто похвастатись. І все, розумієте? А зараз для мене це вже вийшло, як просто віддушина. Зайти і приємно провести час. Відволіктися від усього, від всіх оцих негативних думок і так далі.
А те, що питання, я відкриваю коментарі, от я їх відкрила, да? Я їх просто гортаю і зачитую. Все, я нікого не виділяю. Кожна людина, кожен коментар для мене це важливо, це безцінно, це увага. Я не можу когось брати і пропускати. Можу десь ті, що там саме низ аж попали коментарі. Можу просто до них якось уже там і не доходити, через те, що багато новеньких. Так можу. А щоб сидіти і виписувати, дивитися, які в кого результати, щоб зробити тільки це відео, це буде важко, тому що мені треба буде відкривати своє кожне відео і в цих коментарях шукати спеціально, ну, хто там поділився. Це ж займе часу скільки, розумієте? Так, ми ж самі можемо все бачити в чатах. Вираховувати, скільки сердець. Ну, а мені приємно, а мені приємно. Розумієте? Мені все приємно. Так, Тетяна, дякую, ви молодець. І от також багато-багато сердечок. Хто квіти, хто там ще щось. Мені приємно. Мені просто приємно. Що я можу зробити? Так, Валентина, Яночка, привіт. Мені здається, ніби я тебе давно знаю. Ви така молодчинка. Не завжди я дотримуюся вірно харчуватися, але так живу з дітьми, але стараюся. Здоров'я тобі, дитино, та миру. Вам також здоров'я, миру і всього самого найкращого і здоров'я вашій сім'ї. Ви велика молодець. Дуже часто відео знімаєте. Я вже ваш і урожай побачила на городі. Ви молодець. Так. Яночка, а окрошку без картоплі можна їсти? Так, можна, можна. Якщо вона на вас гарно впливає і вас від окрошки йтиме вага, без питань взагалі. Просто без питань. Я коли просто поїла окрошки, мало того, що вага стала, так в мене ще й я побачила вже таке, як ноги почали набрякати. Тому мені воно не підходить. Хоча окрошку люблю. Люблю. Так, Віра, щирі вітання, але руську пісню приберіть. Не хочу обговорювати. Це пісня давнішня, з нею багато пов'язано, розумієте? Тому так. Це я робила взагалі для чоловіка це відео. А потім, коли час від часу я да, чищу там відео, прибираю, бо пам'яті не хвата. Хоча 256 гігабайтів, але малувато. І тому я її виклала, щоб вона збереглася. От і все. Бо на телефоні вже немає. А прибрати пісню зараз як я його вже б і не переробила. Так, Ніна, я з вами. Щиро дякую. Світлана, щиро дякую. 5 сердечок, Світланка, щиро дякую. Так, Мар'яна, Яна, привіт, стараюсь худнути з вами. Але коли готуєш для трьох дітей якісь смаколики, то дуже важко втриматися. Дякую за мотивацію. Круто, у вас троє діток, ви щаслива. Ви просто щаслива. А людина, яка щаслива, вона гори зверне. Дякую за мотивацію. І я вам дуже щиро дякую. Здоров'я діткам, вашій сім'ї, щоб все було добре. Валентина, також багато-багато сердечок. Щиро дякую, щиро дякую за увагу. Ольга, Яна, дякую за твою простоту. І я вам щиро-щиро дякую. Ну, як можна пропускати, не читати? Ну, я не можу. Ви ж просто не бачите, що в мене отут робиться. Ну, як я взагалі, я ж кажу, я просто кайфую, коли я читаю коментарі. Гарні, добрі. Погана людина такі добрі коментарі не напише, розумієте?
Ніна, Яна, ви моя любов, тиждень з вами. Завтра напишу результат. Апетит менший став, буду чекати. Думок про їжу немає, порції стали меншими. Миру і добра. Вам також миру і добра. І здоров'я. Щиро дякую. Яна, ви справжня, без понтів. Залишайтеся собою, ми вас любимо і поважаємо за вашу допомогу нам. Кому не подобається, геть з пляжу. Щиро дякую. Так, я погоджуюся, чесно. Тому що я не люблю такі, знаєте, якісь натягнуті, напружені відносини. Ніде, ні вдома, ні в колективі, ніде. Навіть на своїй сторінці я цього не хочу. Розумієте? Я хочу відчувати себе вільною, щасливою і задоволеною. Розумієте? А якщо десь там якісь напряжені такі відносини, то ні. Віолетта, підтримка Яночки нашої, всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Обіймаю Харків. Щиро дякую, щиро дякую. Ірина, вподобайка, підтримку каналу. Слухаю, надихаюся. Ви зараз в моїй вазі. Вазі, час і мені приєднатися до вас. Дякую, що ви така є. Я вам також, дівчатка, дуже-дуже щиро дякую. Я завтра також стану зранку на ваги і поділюся, буде в мене мінус чи не буде. Чи буде така сама вага. Але скільки разів я оце робила, це ще з травня місяця, да, я так почала робити, що час від часу робила два такі білкові дні. Без вуглеводів, тобто без крохмалу, без висівок, без нічого. Повірте, воно легко проходить. Легко. І от якщо ще вчора мені хотілося пельменів, да, оцих лінивих зробити, сьогодні вже не хочеться. Відпало. То завтра я поділюся, бо думаю, бо кожен раз, коли я це робила, все рівно бувало гарний мінус, бувало невеликий, але все рівно був мінус. І допомагало, як сказати, знову перезапустити, і знову починалось таке хай невелике, але йшло схуднення. Потім знову так, вага спадає, да, там 2-3 дні. Знову або зупиняється, або знову починає йти вверх. Знову роблю ці 2 дні. І нічого, і так жити можна. Бо теж було б неприємно, якби вага зупинилася і стояла б один тиждень, 2 тижні, місяць. Уже з'явилася б оця демотивація, да? Уже б можна було б десь би згрішити капітально і закинути. Бо я така, якщо що не виходить, все. Так. Зробила пельмені з крохмалем. Смак майже один в один, тільки що саме тісто не міцно тримається. Дуже смачні. А в мене навпаки, я переживала, що я коли кину в воду, воно візьме оце все, да, крохмаль яйце, і отак зробить. Ні, трималося. Мені цікаво, а крохмаль у вас був кукурудзяний чи картопляний, бо я робила на кукурудзяному. І ще може бути, ну, різна фірма, да? Можливо, якість різна. Може, ну, це я так думаю. Я крохмаль беру в цьому, в посаді. То все трималося, і навіть коли зварилося, да, я думала, там вода така вся прям біла буде. Ні, майже і вода така була, майже, майже прозора. На здивування все вийшло. Тож я робила була перший раз. Перший раз. Ще й вийшло. А на смак взагалі. Во! А ще коли знаєш, що ти їсиш пельмені, да, ти ще й худнеш після них. Скільки в мене тоді було? Чи 100 мінус, чи мінус. Щас, скільки було в мене? Чи 100, чи 200 грам? Мінус. І пельмені їла, ще і схудла. Це ж круто, це взагалі круто, коли ти можеш отак змінити продукти, да? Трішки їх там підзмінити. І воно і смачно, і ти худнеш, і не відчуваєш оцього, да, що ти на якійсь типу дієті. Немає оцього перепаду. Я ж кажу, в мене зовсім цього відчуття, що я там щось зробила і я худну. Немає. В мене відчуття, що я просто живу, просто їм. І при цьому ще й худну.
Так, Марго, хто-небудь, люди добрі, напишіть рецепт ряженки з желатином. Ну, не можу знайти. Купу часу згаяла. Я вже говорила, там все просте. Пакет ряженки 400 грамовий. Одна столова ложка желатину. Взяти тарілочку, це я сир їла кисломолочний. Взяти тарілочку, ложку столову, желатину, кип'яченою водичкою трішки залили, поки гріється парова баня. Все, желатин готовий. Вилили сюди ряженку, додали свій цукрозамінник і трішки какао. Все. Поставили на парову баню, да? Вінчиком помішали до повного розчинення желатину і всього разом. Розлили формочки, все готове, все просте і готове. Хто писав, що можна в мікрохвильовці желатин, да, розтопити і потім просто вилити в ряженку. Я так робила. Тоже хотіла пошвидше, то да, желатин розтопився, я вила, перемішала, поставила в холодильник. Потім, коли я його їла, відчувалися крупинки в роті, як ікра імітована. Зрозуміли? І тому мені так не зайшло. Не зайшло. Так, я дякую, Яну, за позитив. Щиро, щиро вам дякую. Все, дівчатка, буду закруглятися. А, ось ще. Ладно. Все, всім гарних схуднень.